Транспортною пригодою та пошкодженням автомобілів обернулась для трьох учасників дорожнього руху зупинка на червоне світло. Подія трапилась перед пішохідним переходом біля кооперативного ринку.
Ну от ми їхали по вулиці Леніна, на красный свет остановились, що передо мною машина, що я. Ну, стояла на красный свет. Тут неожиданно сзади нас ударив.
Ударив іномарку «Пежо Партнер», який так само, як і «Мерседес», чекав на появу зеленого світла. Ззаду «Пежо» штовхнув пасажирський мікроавтобус. Чого-чого, а такої події під час проїзду містом не чекав, говорить водій «Пежо». Днями вінничанин Сергій збирався їхати за кордон, а тут автомобіль пошкодили. На момент приїзду знімальної групи працівників ДАІ на місці аварії не було. Водії кажуть, про подію правоохоронців повідомили і чекають на них вже близько години.
Ну, одна машина проїхала, зараз проїде друга машина.
Що вони вам сказали?
Ну, сказали, що подождали, тому що там їхні, е, не їхня зміна, щось таке, то зараз приїдуть другі.
Не їхня зміна.
Після зіткнення пасажири маршрутки повиходили. Дехто, за словами учасників Д Т П, з розбитим носом. Доки чекали приїзду правоохоронців, чоловіки міркували, що спричинило аварію.
Бачите, яка д- дорога не посипана, що вона вся скользка. Воно, м. І я не знаю, що у нього там з тормозами, може, щось случилося, я не знаю, без поняття. Каже, що їхав медленно. Тут треба розбиратися, чи він їхав швидко, чи медленно.
Ну, е, судячи з тормозного шляху, то можна сказати, це безлаберність просто водія була, я вважаю, і все. Тут нічого не скажеш. Тор- Тормозний шлях перед світлофором там он чотири метри десь. Ну і плюс погана добра погода, погодні умови.